Доброго дня! У нас розпаковка. Сьогодні розпакуємо новеньку Fiorenzato Е шістдесят чотири, яка приїхала для нашого клієнта. Комплект до кавомашини Fiamma. Кавомолочку і кавомашину ви можете знайти на нашому сайті vashakava. Значить, це, мабуть, бункер зерно. Зараз подивимось, що це таке. Fiorenzato шістдесят чотири одна з найпопулярніших кавомолок, ну, в Україні як мінімум, та й в світі в цілому. Дуже надійна, дуже популярна модель. Ми їх постійно замовляємо для своїх клієнтів, використовуємо в своїй мережі кав'ярень. Дуже-дуже вдала кавомолка. А це ще й рестайлінгова модель. Зараз подивимось на неї. Не так то просто дістати. Добре запакована. Так. Ось так добре вона запакована, як ви бачите, з заводу. Кабель живлення. Навіть вилочка і та запакована окремо. Дуже приємне пакування. Все хрустить, все скрипить, новеньке, гарненьке. Все як ми любимо. Ось в такому розкішному глянцевому чорному кольорі. Зараз накинемо бункер, щоб зрозуміти, як це все буде виглядати. Ну, приблизно якось так. Кришечка бункера. До речі, в нових моделях кришечка така стала з м'якішого пластика, такого тактильно дуже приємного. Зараз ще піддончик знайду. Так, ну піддончик ще в такій заводській плівочці, синенький, гарненький. Дуже гарно. Дуже гарно, дуже надійно, перевірено часом.
Клієнт взяв комплектом з кавомашиною Fiamma. До речі, теж можна подивитися відео про неї. Ми вже зняли. Буде посиланням під цим відео. А ще хотів сказати, що ось такі кавомолочки Fiorenzato ми навіть даруємо до деяких моделей своїх кавомашин на сайті. Можете перейти на сайт і, як правило, до декількох моделей кавомашин є в подарунок ось такі кавомолки. Тобто можна придбати кавомашину і отримати кавомолку як презент. Дуже, мені здається, приємний. Тож чекаємо вас у нас на сайті vashakava крапка ua.